Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. В сьогоднішньому відео ми проведемо аналіз крипторинку. Розглянемо графік біткоїна на тижневому та денному таймфреймі, проаналізуємо графік ефіріума, графік біткоін домінації, також поглянемо на графік ес енд пі п'ятсот. Друзі, давайте поглянемо на сьогоднішню ситуацію на крипторинку і спробуємо спрогнозувати подальший рух біткоїна. На сайті криптобульбашок за сьогоднішній день майже всі монети червоні. Найкращий динамік росту за день показують монети еф ті ті, Hex, Warhom. Індекс страху і жадібності на рівні сорок два, повернувся в зону страху. Індикатор альткоін сезону на рівні сорока одного пункту. Зараз індикатор знаходиться в зоні біткоін сезону. Показники виросли на десять пунктів. На діаграмі можете бачити, що вже є певна кількість альткоїнів, які випереджають біткоін в рості за останні дев'яносто днів. Серед лідерів росту Sui, Tao, Aave, Sei. За двадцять чотири години було загалом ліквідовано ф'ючерсних позицій на п'ятсот двадцять три мільйони доларів. Більше відбулося ліквідацій на лонг позиціях чотириста п'ятдесят один мільйон та сімдесят два мільйони на шорт позиціях. Топ п'ять монет по ліквідаціях на сьогодні це біткоін, Ефіріум, Solana, Pepe, Sui. Давайте поглянемо на карту ліквідації. Основні верхні блоки зосереджені в районі шістдесят дві тисячі вісімсот, шістдесят шість тисяч та сімдесят одна тисяча. Нижні блоки в районі п'ятдесят п'ять тисяч, п'ятдесят дві тисячі та сорок дев'ять тисяч п'ятсот. І найбільше зосередження стопів зараз в діапазоні сорок дві тисячі сорок чотири тисячі. Після тривалої серії надходжень коштів споту біткоін і ті еф вчора спостерігався відтік коштів. Відтік за вчорашній день склав двісті сорок два мільйони доларів. В Ethereum і ті еф також вчора спостерігалося відтоки коштів. Сума відтоків становила сорок вісім цілих шість десятих мільйонів доларів. Відтік із Grayscale склав двадцять шість цілих шість десятих мільйони доларів. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на десять монет та двадцять монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови. Зареєструватися на біржі Bybit або O K X за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію, поповнити свій аккаунт на сто ю ес ді ти та здійснити свою першу покупку монет. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Переходимо до графіку біткоїна. Починати свій аналіз графіку потрібно із старшого таймфрейму. Так як на крипторинку в основному я займаюся інвестуванням і свінг-трейдингом, коли позиція може утримуватися тривалий час, а не декілька годин чи тільки один день, як в дейтрейдингу чи скальпінгу, то для мене основним таймфреймом є денний. Тому аналізувати графік я починаю з тижневого таймфрейму. Для того, щоб визначитися із глобальним та локальним трендами і визначитися із своєю стратегією. А вже потім переходжу до аналізу на денному таймфреймі для прийняття торгових рішень.
Отже, на тижневому таймфреймі ми глобально знаходимося в бичому тренді, починаючи приблизно із січня дві тисячі двадцять третього року, коли у нас сформувався глобальний зростаючий тренд із більшими максимумами та більшими мінімумами. Але починаючи із липня дві тисячі двадцять четвертого року з'явився перший сигнал на те, що тренд глобально або принаймні середньостроково може змінитися на ведмежий. Коли у нас на тижневому таймфреймі сформувався перший нижній максимум, а потім і нижчий мінімум. Також було пробито вниз висхідний тренд. А тепер вже сформовано ще один нижній максимум. І для підтвердження розвороту, принаймні середньостроково на ведмежий тренд, нам залишається отримати лише закріплення на тижневому таймфреймі нижче попереднього лою в районі п'ятдесят три тисячі п'ятсот. Але технічно пробій п'ятдесят три тисяч виявився хибним і закріплення нижче не відбулося. Другий варіант, коли ми можемо отримати сильний сигнал на початок середньострокового ведмежого тренду, це зробити перехай, але при цьому потрібно, щоб сформувалася ведмежа дивергенція. Коли на графіку максимум буде перевищено, а на осциляторі M A C D не буде перевищено попереднього максимуму на гістограмі та лініях M A C D. По індикатору Супертренд на тижневому таймфреймі зараз активний сигнал на ріст. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Переходимо до аналізу денного таймфрейму. Біткоін торгується нижче зони цінності, яка зараз знаходиться в районі шістдесят дві тисячі сто — шістдесят три тисячі. Зона цінності завжди виступає або сильним супротивом, або гарною підтримкою. Найближчі рівні при рості біткоїна, на яких потрібно частково фіксувати лонг позиції, зараз знаходяться на шістдесяти шести тисячах, друга ціль — це зона верхнього автоконверту шістдесят вісім тисяч вісімсот та сімдесят тисяч. Найближчі рівні, на яких можна розглядати покупки або часткову фіксацію шорт-позицій, це з поточних цін на шістдесят одні тисячі, більш ризикована покупка, і найкращі рівні для покупок зараз п'ятдесят дев'ять тисяч сто, п'ятдесят сім тисяч триста та зона нижнього автоконверту п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот. Зона нижнього та верхнього автоконверту статистично виступають гарними рівнями як покупки, так і продажу відповідно. Доступ до даного індикатора та осцилятора Buy and Sell Strategy з інструкцією по використанню можна отримати в закритій групі. На жаль, геополітичне загострення на Близькому Сході зіграло свою роль і біткоін впав до шістдесяти тисяч, таким чином протестувавши нуль п'ятий рівень по Fibonacci. Була також пробита трендова лінія росту. Зараз іде певне відновлення після падіння, але, як правило, після таких проливів буває ще друга хвиля. Ціль зниження може бути нуль шістдесят перший рівень по Fibonacci на п'ятдесяти восьми тисячах. По індикатору Stochastic R S I майже дійшли зони перепроданості. По Zero Lag M A C D сигнал на зниження. По індикатору Supertrend на денному таймфреймі зараз активний сигнал на продаж. Зверніть увагу, якщо ви торгуєте ф'ючерсами, все ж не забуваємо про стопи, бо технічно все може виглядати на продовження росту, а якщо з'являться якісь неочікувані негативні новини, все може легко піти проти технічного аналізу. Давайте також поглянемо на графік ефіруму.
Все ж поки що біткоін на крипторинку залишається лідером, і аналізувати завжди потрібно з нього. Бо яка б технічна картина не вимальовувалася навіть на такому сильному альткоїні, як ефіріум, якщо біткоін буде знижуватися, то ефіріум піде слідом. Ситуація на ефіріумі схожа до біткоїна. Ефіріум також торгується нижче зони цінності, яка зараз знаходиться в діапазоні дві тисячі п'ятсот сорок — дві тисячі п'ятсот шістдесят доларів. Найближчі рівні при рості ефіріуму, на яких потрібно частково фіксувати лонг позиції, це дві тисячі сімсот вісімдесят та зона верхнього автоконверту три тисячі. Найближчі рівні, на яких можна розглядати покупки або часткову фіксацію шорт-позицій, це з поточних цін на дві тисячі чотириста п'ятдесят доларів більш ризикована покупка, і найкращі рівні для покупок зараз дві тисячі триста та зона нижнього автоконверту дві тисячі вісімдесят доларів. По індикатору Stochastic R S I напрямок на зниження. По Zero Lag M A C D також напрямок на зниження. По індикатору Supertrend на денному таймфреймі активний сигнал на продаж.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Давайте також поглянемо на графік біткоін домінації. Домінація трохи виросла і знову намагається повернутися вище глобальної трендової лінії росту. На сьогодні показники на рівні п'ятдесят сім цілих п'ять десятих. Альткоїни все ще тримаються непогано, але також знижуються. Повноцінний час альтів настане із зниженням домінації принаймні до п'ятдесяти чотирьох. Супротив зараз знаходиться на рівні п'ятдесят вісім цілих шість десятих відсотка, підтримка на рівні п'ятдесят шість цілих дев'ять десятих відсотка. Давайте також поглянемо графік ес енд пі п'ятсот. Зараз ринок криптовалют дуже сильно корелює з фондовим ринком, особливо після прийняття спотових і ті еф. Якщо буде корекція на ес енд пі п'ятсот, то біткоін буде знижуватися, і як наслідок і весь крипторинок також. ес енд пі також коригується на фоні геополітичної напруженості. Зараз тестується трендова лінія росту як підтримка. Все ж, зважаючи на те, що більшість індикаторів зараз перекупленості і враховуючи негативний фо-, новинний фон, то думаю, можлива більша корекція на тест нуль п'ятого рівня по Fibonacci в районі п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто доларів, а потім продовження росту на фоні передвиборчої кампанії в США. Найближчий супротив зараз знаходиться на рівні all-time high п'ять тисяч сімсот сімдесят доларів, а підтримка знаходиться на рівні п'ять тисяч шістсот вісімдесят доларів. По індикатору Stochastic R S I знаходимося в зоні перекупленості, по Zero Lag M A C D сигнал на зниження. Давайте поглянемо на поточну ситуацію з моїм основним криптопортфелем. Посилання на портфоліо трекер даного портфеля доступне для учасників віп групи. На даний час свій основний портфель роз-, я розділив на дві складові частини. Перша частина — це ходл портфель, який я тримаю до кінця поточного циклу, і другий — це спекулятивний портфель. Отже, на сьогодні мій ходл портфель продовжує перебувати у просадці. Минулого разу було мінус п'ятнадцять відсотків, а сьогодні мінус двадцять цілих сімдесят п'ять сотих відсотка збитку. Це крипторинок, і ви повинні бути готовими до просадок. До цього потрібно ставитися спокійно і мати стратегію дій як на випадок просадки, так і на випадок росту портфелю. На сьогодні це все. Сподіваюся, дане відео було вам корисно. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.